Доброго дня! Я Мокан Дарина, учениця восьмого класу Залізничинського закладу загальної середньої освіти Болградської міської ради Одеської області. Сьогодні я представлю вам наш родинний бізнес-проект по розведенню та утриманню свиней породи дюрок. На сьогодні в забезпеченні населення України м'ясом важливу роль відіграє галузь свинарства. Свині характеризуються високою плодючістю, високою енергією росту та розвитку, що дозволяє отримати від них багато різноманітної продукції при економних витратах корму. Для досягнення високого результату та розвивати сімейний бізнес ми вивчили потреби місцевого населення та зробили висновок, що м'ясо завжди має попит, тому що це один з основних продуктів харчування, які люди включають в щоденний раціон. На першому етапі ми вибрали для вирощування свиней дюрок, удосконалили технологію вирощування та відгодівлі, обрали утримання свиней з вигулом, автоматизували процес подачі води, систему вентиляції, провели відеостеження, вирішили питання з власної кормової бази, дезінфікували приміщення. Батько самостійно подає корм, прибирає та дезінфікує приміщення. Додатково є сільськогосподарська техніка. Обробляється двадцять гектарів землі, на якій щороку вирощуються кукурудза, овес, соняшник, гарбузи, кавуни тощо, та п'ять гектарів насаджені багаторічною травою, люцерною. Також влітку батько проводить тюкування соломи, люцерни як для домашньої заготівлі, так і для мешканців села. На другому етапі купили молодняк у віці трьох місяців, підготували його протягом чотирьох-п'яти місяців. Також ми приділяємо велику увагу профілактиці та лікуванню захворювань. Свині дюрок схильні до інфекційних захворювань, тому важливо своєчасно проводити профілактичні заходи. Дюрок – це м'ясна порода свиней, причому вона відноситься до ряду скоростиглих. Це досягається за рахунок великої маси новонароджених поросят. Вихід м'яса в залежності від раціону становить шістдесят-сімдесят відсотків. Крім того, ще близько десять-п'ятнадцять відсотків сала, товщина якого над хребтом становить вісімнадцять сантиметрів. Збут продукції покупцям загалом мешканці сел Залізничне, Табаки, Кубей та місто Болград. М'ясо продається тільки частинами, забій проводиться тільки коли є покупці на всю тушку. В середньому одна тушка виходить приблизно сто п'ятдесят кілограмів. Найбільший попит перед святами.
На сьогоднішній день у нас є три свиноматки з чистокровними поросятами по вісім голів та одна свиноматка з тринадцятьма поросятами змішаного виду. Біологічний матеріал кращих порід було закуплено в підприємстві «Агропрайм». У таблиці представлено план грошових витрат за перший рік. Загальні витрати за перший рік склали двадцять чотири тисячі сімсот гривень. Вартість м'яса склала сто гривень за один кілограм. Вартість одного порося до п'ятнадцяти кілограмів приблизно дві тисячі гривень за одну голову. Після першого збуту продукції витрати за перший рік окупилися двома тушками по сто п'ятдесят кілограмів. За другий рік було реалізовано двадцять голів по сто п'ятдесят кілограмів на м'ясо та продано тридцять поросят до п'ятнадцяти кілограмів. Спостерігаючи за родиною, протягом двох років можна відокремити такі переваги. Свині цієї породи знаходяться на другому місці у світі. Високу скоростиглість, пристосованість до вигулу, високу якість м'яса та врівноважений характер. До недоліків породи дюрок можна віднести захворюваність та низьку плодючість, вибагливість до раціону. Таким чином можна зробити висновок, що бізнес-ідея з вирощування та продажу свиней – це складний вид діяльності, який вимагає дотримання технологій харчування та утримання цих тварин. Важливо правильно вибрати породу свиней та оптимізувати раціон харчування. Тоді прибуток буде максимальним. Дякую за увагу!